Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я вам хочу показати стадії реалізації саду. Це земляні роботи. Вони найвідповідальніші. Тут одразу є дві таких складових питання, які ми вирішували на цьому схилі. Тут ґрунту в принципі не було, тут просто був пісок. Ви щасливі, думаєте, що все у вас чудово, нічого у вас чудового не буде. Друге питання у нас було. У нас є перепад рельєфу. Зрозуміло, що ми забрали зайву воду з газону, зробили дренажну систему. І потім нам необхідно було використати геосоти. Як саме ми це робили, я вам зараз і розкажу. Сьогоднішній ролик буде присвячений тому, які у нас є етапи реалізації саду. Ви часто про це у мене запитуєте, і я нарешті відважився зняти таку передачу. Що стосується земляних робіт. Якщо у вас є можливість не міняти і не довозити ґрунт, я вам сильно раджу саме так і зробити. Чому? Тому що коли ми можемо придбати ґрунт, ми, по-перше, не завжди знаємо, який його склад. Ну, ми можемо зробити аналіз з однієї машини, а коли вам потрібно 20, ви не будете це робити. І це розтягнуто в часі. Тобто, ну, насправді це не так все легко, як здається. Тому або обирати перевірених людей, хто вам буде постачати цей ґрунт, або все ж таки мінімізувати його використання.
Але бувають такі ситуації, наприклад, як на цій ділянці, коли тут був намивний пісок. Тобто тут ґрунту в принципі не було, тут просто був пісок. І в пісок ми не можемо висадити рослини. Ну так, деякі рослини, як сосни, наприклад, нормально себе будуть поводити. Але для того, щоб були хоча б якісь поживні речовини, все одно потрібно буде навіть цей пісок перемішати з ґрунтом. Тут є тераси. Відповідно, ви можете побачити, що в цьому випадку у нас є перепад, рельєфу, зрозуміло, що і до висоти цих терас потрібно було досипати ґрунт. Коли на ділянку ми прийшли, то тут вже ґрунт частково було знято. Ну, тут був пісок. Його було знято, і нам довелося його замінити на більш родючий. Ми так само, знаючи посадковий матеріал, який у нас буде, асортимент, це сосни, як правило, тому ми вирішили взяти все ж таки ґрунт, перемішати його з існуючим нашим піском для того, щоб нам менше, по-перше, вивозити цього піска, який вже будівельники зняли, підготували землю для привезення ґрунту. І по-друге, якщо мова йде про газон, ми вже знаємо, да, де у нас є місця для газону, тому в цих місцях ми навпаки досипали вниз пісок, повернули його на місце, тому що газону непогано, в принципі, рости в такому дренованому середовищі по ґрунту. І вже потім підсипали ґрунт зверху. Але про газон ми поговоримо пізніше. Отже, якщо закрити перший блок підготовчих робіт, це земляні роботи. Вони найвідповідальніші, я вважаю, тому що ви закладаєте фундамент вашого саду. Тут бажано ще раз не помилитися з постачальником землі, обрати відповідну землю, не взяти дешеву землю, яка чорна, красива, а виявляється, це глей. Це умовно така сама глина, тільки чорного кольору, яку взяли, коли чистили якісь водойми. На ній майже нічого не буде рости, або буде рости і страждати. Земляні роботи ми закінчили, і тепер ми можемо приступити до, в даному випадку у нас було укріплення схилу. Як саме ми це робили, я вам зараз і розкажу. Отже, укріплення схилів. Ви часто задаєте це питання, як саме ми це робимо, і щоб ми показали якісь такі лайфхаки, як це можна з точки зору інженерії зробити.
Тут одразу, ну, можна сказати, що вам пощастило, тому що тут одразу є дві таких складових питання, які ми вирішували на цьому схилі. Я знаходжусь на площині, тут плодовий сад і тут газон. І тут так само вже є відповідний схил, але це ще тераса. А ось далі за мною вже одразу можна побачити, що йде ось цей схил. Перше завдання, з яким ми стикнулися, ну, коли тут були ще бур'яни, і це дійсно все намивне, це пісок, тому що внизу є водойма, то була така ситуація, що було видно, коли йде дощ, то прям така потоки води, ерозія розмивається і схил. Для того, щоб цього не було, ми виконали два завдання. Перше, на тій площині, де я зараз знаходжусь, інженери подивилися, що, скоріш за все, коли буде йти дощ, і так як тут нема таких насаджень, як, наприклад, кущі та дерева, а просто газон, все одно, коли ми стілимо ось цей газон, вода може по ньому при сильній зливі стікати, і вона буде знову йти на схил і знову буде його розмивати. Якщо б були, можна було б як вирішити? Якщо б у нас тут були квіти, наприклад, або там кущі, то вони б могли загальмувати якось цю воду. Газон все ж таки, він як покриття може її далі на схил скидати, зайву воду. Тому було прийнято рішення, що ось ця смуга, на якій я зараз знаходжусь, яку ми засадили чебрецом, і вона зараз в такій, в мелкому такому щебні. Це не просто так, це не з точки зору естетики. Нам навпаки хочемо її зараз засадити, щоб її не було видно. Ми прийняли таке рішення. Вздовж всього схилу, перед ним, викопали траншею 50 на 50 сантиметрів, поклали туди трубу, яка буде улавлювати цю воду від газону. Тобто ми зробили дренажну систему. Ми взяли гофровану трубу, сотку 100 мм, і поклали її ось якраз в цю траншею. Вона з такими певними отворами, щоб туди потрапляла вода. Кладеться труба і засипається щебнем фракцією 20-40 см. Зверху не можна використовувати, ну бажано не використовувати землю на цій трубі, ну, в принципі, в цій канаві, і такі сильні рослини не висаджувати, для того, щоб був гарний дренаж. Тому ми забезпечили себе ось цією довжелезною смугою від того, що коли буде йти вода з газону, вона буде потрапляти сюди. А потім цю трубу ми поєднали, вивели під сходами вже і вивели вже в канал. Таким чином ми забрали зайву воду з газону.
Це ми вирішили перше питання, як укріпити цей схил. Це дійсно забрало якусь частину води. Друге питання у нас було, як нам, коли вода потрапляє зверху на схил, щоб він все ж таки не розмивався і не було ерозії. Ми вчинили наступним образом. Ми взяли, вирівняли спочатку повністю цю всю площину, тому що вона була з такими, ну, неправильним достатньо рельєфом. Забрали верхній шар, це були бур'яни, спланували це все, втрамбували. До речі, для цього використовували техніку. І я вам також хочу сказати, що коли ви займаєтесь земляними роботами, бажано все ж таки використовувати якусь спеціальну техніку, ну, хоча б міні-тракторець. Ви зекономите і собі ресурс, і замовнику, якщо це ви робите для нього, і пришвидшите процес створення вашого саду, тому що земляні роботи займають, ну, чимало часу насправді. Потім нам необхідно було використати геосоти. Але для того, щоб їх закріпити, нам потрібно було взяти ту саму траншею, в яку ми поклали дренажну трубу, завести ось так от геосоти, для того, щоб їх потім розповсюдити на схилі, зафіксувати їх там і засипати тим самим щебнем. Тобто у нас ось ця траншея виконала дві функції. Перше, ми використали її для дренажної труби, і друге, ось ця маса щебня, а тут десь тонн 12 його пішло на цю смугу, а воно якраз тримає ось ці геосоти, які ми потім розклали, розтягнули аж до самого низу. А з точки, де я зараз знаходжусь, до самого низу, куди ми зараз підемо, ну десь приблизно метрів 7. І я пропоную подивитися, який вигляд мають геосоти, для того, щоб вам було більш зрозуміліше. Отже, ми зверху з вами закріпили в нашу канаву, де є дренажна труба, геотекстиль досить такої щільної плотності. Розкатали його повністю по всьому схилу одразу. Ну, там взяли, наприклад, він там 5 метрів шириною, отак от спустили вниз його аж до самого низу. Чому я казав, що перед тим, як робити схил, бажано його якось вирівняти, зробити більш пологим, бо деякі були ось такими ложбінами, ну там буде складно, затікати вода і так далі. Розкатали цей геотекстиль, і потім вже зверху клали геосоти. Ось такий вигляд вони мають. Для того, щоб їх, ну тут десь приблизно вони 10 см заввишки, мають ось такі от ромбоподібні форми, коли ви їх розкатуєте. Закріпили ми їх ось там внизу, в цій траншеї, перед тим, як ще поклали дренажну трубу і перед тим, як засипати щебнем.
Кріпилася яким чином? Можна зробити по-різному, але ми взяли просто ось такі кліпси, вони підходили до цих геосот, продавалися разом, і взяли арматуру десятка, 10 міліметрів. І нам потрібно було для того, щоб, так як тут ґрунт, пісок, ну, намивний цей схил, нам потрібно було знову ж таки дійти до материнської основи. Тобто це та основа, яка була перед тим, як навозили сюди ґрунт чи насипали, намивали пісок. Зазвичай арматуру можна, ну, там, на 30-40 сантиметрів забити в ґрунт, і цього буде достатньо. Але у нас ми стикнулися з тим, що тут десь нам потрібно було метр, метр 20 забивати цієї арматури, тому що стільки було насипано піску. А ми не можемо знехтувати цим, якщо ми не дійдемо до материнської основи, до того ґрунту, що був там ізначально, то ризик того, що він буде потім з цими геосотами спускатися, схил, він залишається. Тому ми ось так от це зробили, доходили, ну, десь на пів метра, десь там на метр глибиною. Приблизно на квадратний метр розбивалися, ну, арматури ми брали десь 5, може 5-6 одиниць. Нам цього було достатньо. Попри те, що ми на всій площині схилу використовували оці фіксатори, все одно нам необхідно було забезпечити, щоб сама верхня точка, де кріпляться геосоти, вона не сповзла, тому що на неї найбільше навантаження. Для цього ми там просто в цій нашій траншеї набагато щільніше, ніж 6 штук на квадрат, може штук 8, зафіксували ось ці геосоти. Потім ми їх підняли нагору і опустили вже на схил і закріпили далі. А вже там наверху можна було кинути дренажну трубу, яка так само обматується геотекстилем, і потім засипається вже щебнем. Після того, як ми вислали ці геосоти, вони також мають певну ширину, їх потрібно було одна з одною поєднати степлером. Можна, тут є такі отвори, хтось там якимись нитками їх пов'язує один з одною. Ми взяли просто будівельний степлер і закріпили це. Таким чином у нас з'явилася суцільна конструкція із цих геосот, і вже тільки після того можна насипати ґрунт, що ми, в принципі, і зробили. Засипавши ґрунт, ну це вже робилося ручним способом, по геосотам можна ходити, ось вони абсолютно нормально витримують і достатньо там серйозне навантаження, тому з цим не проблема, можна навіть тачками було заїжджати на них. Ну, перед цим спочатку насипати, а потім спускаєшся вниз і досипаєш далі ґрунт. І розплановуємо його. Після того, як ми вирівняли цю всю площину, підсипали, втрамбували, бо у вас все одно земля буде просідати, можна пролити це водою, тільки потім висаджуються рослини.
Які саме рослини ми тут обрали, ви можете побачити в попередньому відео, це буде в описі до цього відео. Я зупинятися не буду. Єдине, що хочу сказати, що коли висаджується, наприклад, ось таке дерево, в цьому випадку потрібно було вирізати ці геосоти. Чому геосоти тут, до речі, ось вони розмиті і ми їх не досипаємо землею? Справа в тому, що тут постійно рухається вода, і вона постійно їх вимиває. Ми перші декілька разів це робили, потім зрозуміли, що це хибна думка і не варто на цьому зосереджуватися. Це тільки в нижній частині так, тут далі зверху ви геосот не побачите. Для дерева і для великих кущів потрібно буде їх прям вирізати, геосоти. Коли висаджуємо, наприклад, ось якісь там злаки, квіти тощо, в цьому випадку ми можемо висадити рослину, ну, щоб собі, а ось чудово видно, щоб собі не ускладнювати життя, ми можемо просто цю рослину висадити прямо всередину цієї геосоти. Але так як у нас там геотекстиль, то ми обов'язково, щоб коріння проросло нижче, і ці ж всі рослини, вони так само будуть цей схил тримати. Тобто ці геосоти – тимчасове рішення, ну, воно буде на постійне, але задача в тому, щоб рослини потім тримали схил. Щоб воно проросло туди далі, то ось тут по периметру необхідно ось цей геотекстиль вирізати. Вирізали, посадили цю рослину. Ну, в даному випадку ми ще використали крапельне зрошування, тому що площина схилу дуже велика, і ну, було побоювання, що все ж таки, незважаючи на те, що тут десь частково вода гуляє туди-сюди, але на верхніх частинах там точно її не буде. І для того, щоб не перейматися, що рослини пересохнуть, досить широким кроком, там через пів метра поклали краплю. Наступний блок, про який хотілося сказати при реалізації, це наявність комунікацій на вашій ділянці. Це, як мінімум, будуть каналізаційні труби, труби газу та водопостачання, це буде освітлення на вашій ділянці. Якісь можуть бути дренажі для тієї самої каналізації. Ми зараз не будемо вдаватися в великі подробиці всіх цих інженерних елементів, але, наприклад, що стосується електрики і що стосується вже водойми, виходів води, то про це потрібно подбати після земляних робіт. Зробили земляні роботи, розпланували все, потім прокладайте комунікації. Я маю зараз на увазі тільки ті, про які я сказав, тому що свердловина, септик, газопостачання можна зробити раніше.
Чому саме так потрібно робити? Тому що коли ви вже спланували все і копаєте траншеї для цих комунікацій, ви потім ці комунікації, коли будете завозити землю або трактором, або лопатою, не переріжете. А я вас запевняю, 100% ви їх переріжете, якщо ви зробите навпаки. Так, тут є такий недолік, що у нас внизу може не зовсім бути родючий ґрунт, і коли ми копаємо траншею, ми його викопуємо, і через це у нас знову мішається ґрунт. Ну, будь ласка, <laughs> якось обережно це робіть, і потім обережно засипайте. Але із мого досвіду я вже знаю, для того, щоб потім не мати клопоту з продзвонюванням кабелів, з лагодженням труб, спочатку земляні роботи, потім комунікації. А на сьогодні про етапи створення саду, мені здається, що я зміг вам донести. І я нам всім бажаю перемоги та миру. А з вами був Андрій Каранда. На все добре.